Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 8 травня. Я підійшов подивитися на наш озимий ячмень, сорт Достойний. Показати вам стан. Я взяв якраз рулетку. Поміряти довжину, він уже має йти в колос. І що у нас виходить? Так, зараз отак опускаю. Оп. От. Бачите? 70 сантиметрів на даний момент. Висота, ну це полоса тут, що я експериментально в цьому році трохи піддобрив іншим составом, і тут досить потужний рост. Підемо далі. І далі, що я вам хочу сказати. От зараз тут ще колоса нема, але отут далі дивлюсь, уже колос почав появлятися. Там, де більше сонця, більше пече. Бачите, отам он є колос, он колос. От зараз отут ближче іде ось колос. Вже на 8 травня вже є. Ну, він появився саме перший шостого. Зараз він ото більше почав. Ну, зараз он, отут його більше, бо тут більше сонця. Бачите, навіть такий маленький, он і є вже колос. А получається, отут горіх, і горіх трохи давить його. Получається, основна частина це, ну, 45 сантиметрів. Там 70, тут 45. Ну, тут от, якщо підемо далі, то тут трохи, трохи більший він. Тут 60. Але там темний, тут світлий, тобто не вистачає їм. І от бачите, там, де дерева, воно видно прямо так пятна, більш світліші. Оце влияние дерев на посіви. Тобто дерева з одної сторони хорошо, бо так притіняють, бо там от трохи притіняють абрикоси, то наче получше, зеленіше. А от де горіх і вишня, оце глушить. Мабуть, виділяють певні вещества, що не дає розвиватися в повну силу. Ну, от такий от стан, були трохи дощі, я якраз піддобрив теж своїм составом, птичьим пометом перебродившим, підбризкав його. Ну, ефект воно не сразу покаже, а в течение тижня покаже, должна трохи потемнішать, насититься органікою.
Ну, по хворобам дивлюсь, що більш-менш нормально, ніяких таких проявів особо немає. Є де-не-де, попадають чуть-чуть, але це не критично. Не так, як у мене колись, коли в перший раз я сіяв ярий ячмень і не бризкав нічим. І у мене з Холоднянської селекційної станції, і у мене, виходить, урожай потерпав. Я пізно побачив це, побризкав, да, фунгіцидом. Воно трошки спасло положення, але все одно були втрати по врожайності. Отак. А, що я хотів показати, другу діляночку цього самого ячменя. Зараз воно тут рядышком, щоб ви побачили різницю. <clears throat> Значить, тут я піддобрював все більш-менш. І тут був навоз два роки назад. Я його заділував, заорював. Оця ділянка, що рядышком, це все було посіяно. Один мішок у мене був. Ось. Тоже цей самий ячмінь, але тут земля привозна зі ставка, і вона дуже погано обробляється, дуже гливка. І як трошки сонечко, стає асфальт, а як трошки доща, не зайдеш нічим, ніякою ні технікою, нічого. Ситуація тут така. Давайте з краю сразу покажу вам. 65 сантиметров, але тут більш равномірний. Цей йде равномірний стан, тільки отут, де горіхи, там і там похуже трохи. Вон уже такий колос тут посолідній трохи. Ось. Він уже вискочив повністю. Отут біля горіха ось 60 сантиметрів. Ну, влияють. Дерева все ж таки влияють. І бур'ян влияє. Я вам хочу сказати, що от там от він хуже, де лопуха багато. Я її протравлював гербіцидом, але її не зовсім беруть. Цей лопух, видать, уже пізня стадія, вже не хватає йому. І морози, що були, заморозки не взяли. От оцей бур'ян взяло, він жовтіють. А лопух, він як лопух.
Отакий от стан. Хотілося б, звісно, оцей ячмень, те, що зараз уже має колос, його якось би обозначити, але я ніяк його не обозначу. Щоб його отдельно собрать вручную і посіяти як сверхраннее отделение. Бо мені треба такі, чи чим раніше воно буде убиратися, щоб після нього сіяти гречку для бджіл. Созрівання її, звісно, може, вона не достигне до того моменту, до заморозків, але для бджіл буде те, що треба. От. Ну, колос де-не-де. Оце от на оцій ділянці, ну, штук 20 колосів тільки є і все. Все остальное идет формирование полным ходом. Воно уже трубка, вон, бачите, колос уже вот здесь. Вон тут набрякші. Бачите, оці. І от так само от здесь колос уже формирується, він зараз оце зернятка формирується. Ото як підкормити його в даний момент, а ще краще дня 3-4 назад треба було це зробити, то колос був би більший, продуктивність його була б більша. Ну, я пару днів назад підкормив. Ну, одне щастя те, що якраз в цей момент дощі пішли, і вони якраз дадуть нормальний урожай. Поки що все, будемо слідкувати далі. І далі буде.